Всім привіт! Влад!
Що, привіт.
Hello, подписчикс! <laughs> Прикольно, да? А сьогодні в нас п'ятниця, і я в прекрасній, прекраснішому настрої. Є кое-що. От, коротше, є дещо, що, чим я з вами поділюсь, але не зараз, тому що потрібно спочатку зробити, от, щоб все вдалося, щоб все було гаразд, і потім я вам все розкажу. От, а що в мене хоче губа тріснути? Не треба. От, а зараз у нас ух, але три котика в одному місці. Відпочивають. Так от, зараз у нас з Владом взагалі місія. Треба швидесенько збігати до Вени. От, я вже вчора там була. До речі, в нас нестандартно виходить відео, як ви вже зрозуміли. От, на це є деякі свої причини. Але без відео ми вас залишити не могли, тому ось о, в суботу. А я знімаю в п'ятницю. От. Так що, а, взагалі про що я? Що вчора бігала з Владом вже в Вену, купували, а, що ми от купували? Шайби, гайки і болтики, да? Да. І сьогодні мені теж треба купити болтики. От, вчора купувала, зараз покажу, він, правда, такий трошки ржавий, але нічого страшного. От, ось таке от нам потрібно. Це вісімка. От, і довжина тут десь шістнадцять міліметрів. От, і мені таке потрібно. А вчора я купувала десятку шістнадцять міліметрів і десятку двадцять міліметрів. От. А знаєте на що? Тому що тато зробив тачку. Ой, не, не, не на котрій, звичайно, поїдеш в село, а так, щоб вдома допомагала. Обов'язково покажемо вам її. От. Або тато зака... Бо тато з Владом замовляли а, цей ковш для цієї тачки, бо в нас він вже був старесенький. Влад, допоможи. Потримай, будь ласка. Я зараз перекладу а, телефон. Отак. Тепер давай.
Дякую. А, замовляли ковш, бо тому, тому що наш вже такий, ну, таке собі був старесенький, а, такий м, погнутий. Ну, коротше, вже все. Прийшов, прийшов йому кінець. От, так що зараз йдемо ще купити болтики. Це для колес. От. А, і все. А, ні, це в Вені все. А потім ще, скоріш за всього, зайдемо в сільпо. Знаєш чого? Може, рибку купимо, да. Можливо, не знаю. Тому, якщо вона буде гарнесенькою, то я куплю. Якщо не буде гарнесенькою, то не куплю. Там взагалі в сільпо дуже прикольно. Є лосось шматочками, червона рибка. Є шматочками за тридцять одну гривню за сто грам, а є теж шматочками за шістсот одну гривню за сто грам. І знаєте, в чому різниця? Ні в чому. От візуально, коли на них дивишся, що там якесь покоцане м'яско, що там? Ну, блін, ну таке собі. Реально. Тому, ам, тому подивлюсь, якщо буде щось гарненьке, то візьму. Якщо ні, то я вже й сказала, то ні. От. Розказую ще, поки йду. Влад, секунда. То я Владу віддала просто телефон, тому що мені незручно. У мене немає куди покласти сьогодні а, телефон, тому що я в таких от штаніках, яких немає а, кишень. Тому віддаю Владу. От, а взагалі, що я розказувала? Хотіла розповісти. Я вже забула ще. А, за руку. За мою гульку. Коротше, розказую коротко, що взагалі відбувається. Тому що я наче розповідала, але в коментарях все одно пишуть, а що з рукою, а коли ти до лікаря, тому розказую. Значить, ось ця гулька, котра в мене вилізла, ви бачите, що навіть сліди від бинта еластичного. Так от, ем, ця гулька називається гігрома. Вона виникає від носіння тяжкого, перенавантаження руки. І от в цій гульці, гігромі, збирається рідина, яка от завдяки їй отримується така штучка. От, її взагалі видаляють. А, Хірургічним методом, да? Залишається невеличкий шрамік. От, ще чула, що можуть викачувати. Але згодом вона все одно може вилізти, якщо знову перенапрягати ручку. А що в мене зараз з лікарем? Значить, а давай сюди. Значить, ам, записалась до сімейного. Сімейне надала нам направлення до а, ортопеда. Ортопед а, дав направлення... Ні. Ми записались на прийом до цього лікаря. І тепер, увага, двадцять другого вересня я тільки піду. Тому що, тому що м- раніше просто немає записів. Все так плотнічком. Тому а, не, не сьогодні, не одразу. Ну, я думаю, що, в принципі, зрозуміли. О, так що, взагалі, мажу маською для того, щоб просто знеболити. А, тому що інколи дуже боляче руку якось зігнути чи що ще. А знерухомити я її не можу, тому що в мене така робота, що мені потрібно щось десь підняти. Тому я обмотую ручку ось цим еластичним бинтом, і так трошечки легше. От, а ми зараз з Владом ідемо і зустрінемося з вами в Вені, коли будемо обирати болтики.
І так, ми вийшли з сільпо ні з чим, тому що там рибка була не дуже. Але я зайшла в Союз, купила хлібчик, інжир, ось такий от гарний, з шістнадцять гривень штучка. Дуже смачно, дуже корисно, тому раджу. От, і як бачите, самі їмо. Нам дуже подобається, але Влад що сказав, що не хоче. От. Ще я взяла арахіс солоний. Майже, ой, має скоро бути вже свій, але все одно ж такого хочеться, тому от, взяла ще арахіс і ковбаску для того, щоб завтра можна було зробити в селі собі салат. От, дуже смачненький. Помідорчик, огірочок, мівінка, ковбаска і майонез. І все. І найсмачніший салат в всесвіті готовий. Да, Влад? Це дуже смачний салат.
Угу. Дуже.
Дуже тобі дуже подобається?
Ага.
Так що такі справи. Ух, яка бешка, да, Влад? <laughs> От ми вже йдемо додому, ви подивіться, який захід сонця. Просто лялька, скажіть. Гарнющий. І от, поки йду додому, хочу з вами трошки поговорити ще, тому що я не наговорилася. Значить, завтра поїдемо в село. Завтра будемо продовжувати копати картоплю. Я взагалі маю надію на те, що за завтра ми вже все поробимо. На фоні того, що ми всю картопельку а, викопаємо. От, і нам залишиться тільки викопати бурячок і морквочку. Морквочку, я, чесно кажучи, трошки за нею переживаю. Тому що коли я просто виривала додому моркву, то вона вже була погризана. Тому треба не прогавити той момент, коли е, Нам її викопувати. Це буде найближчим часом, я думаю. Тому, да. А ще а, треба буде порізати капусту, а, позбирати гарбузи, позбирати соняшник, залишити насіння. На соняшники, да, тільки залишиться що? А, помідорчик, перчик, огірочок, якщо є кабачочок, арахіс, квасоля. От, так що ще трохи є. От, я думаю, що в принципі вже скоро огірочки відійдуть, тому що що? Вже вересень. От, вже, в принципі, закінчується сезон огірочків. В Союзі огірочки по тридцять п'ять гривень, а капусточка, просто білокачана капуста по десять гривень. Якщо буде точно, то дев'ять дев'яносто дев'ять. От, так що такі от справи. Угу. Тож, надіємося, що завтра все буде окей. Завтра за вс-, за завтра все викопаємо, а у неділю я просто хочу поїхати трошечки скупитися продуктами, тому що на минулому тижні цього не робили. От, так що, ой, як гарно падає світло. Те, що треба, скажіть. Так що треба трошечки буде скупитися. А Влад ще відео знімає. Коротше, не відволікаємо від творчого процесу, але ви ж гляньте. Гарно, гарно. Що, ходімо, ходімо. І будемо, знаєте, що робити? Рахувати котів. Два, три, чотири. Ще один. І перемога. Так. Три, чотири. Ти ще одного бачиш? А вас взагалі не зі мною. М? Щось. О, п'ятий. Сидить на тротуарі. Все, перемога. Дякую тобі, котик, що ти вдачно виліз. От, так що, ну, коротше, якось так у нас вечір склався. Всім дякую за перегляд цього відео, буду вже прощатися. А, всім дякую за перегляд цього відео. Обов'язково підписуємося, ставимо вподобаєчку, пишемо коментарчик, натискаємо дзвіночок. І все буде дуже добре. Всім пока-пока. До нових відео, до завтра на городі.
А ось наша новенька тачка на прокачку. Сохне цибулька і біжить Бакс. Тікі-тікі-тікі. І Сімбусик тут катався? Отут. Бакс, стрибай в тачку.
Мені карту класна, яка